Знімаю розпаковку багатофункціонального принтеру від компанії Epson, модель L тридцять два п'ятдесят шість. Ось така коробка білого кольору версія. З цієї сторони бачимо, що виготовлений в Таїланді. Перемістив його зі стола на підлогу. До речі, принтер для європейського ринку. Всередині диск з драйверами і інструкція швидкого налаштування. Так, далі тут збоку у нас є ніша, в якій знаходяться е, чорнила для заправки. Зараз ми їх також звідси в стороночку заберемо. З цієї сторони у нас кабель живлення, ось такий. Ну і сам принтер залишається. Зараз ми його достанемо і вже на столі будемо детальніше розглядати. Дістав я принтер з коробки на стіл. В комплектації йдуть три балони чи три ємності для кольорових картриджів. Жовтий yellow, далі маджента, це пурпурний або ну, пурпурний, і у нас блакитний номер сто три. І чорний black, одна баночка і друга баночка, якби запасна. Кабель ось такий у нас з серійником, диск. Далі тут куча всяких інструкцій. Ось вони тут у нас раз, два, три для швидкого налаштування. І наш принтер. Я його витягнув з плівки. Він, ми його зараз розглянемо більш детальніше. Спробуємо налаштувати. Він весь в таких спеціальних плівочках для транспортації, тобто фіксуються всі рухомі частини, щоб в процесі доставки він не пошкодився. Розвертаємо його Ось так по кругу. Бачимо, ось такого він білого кольору. Вибирав між версією тридцять два п'ятдесят один, вона чорного кольору, і тридцять два п'ятдесят шість. Чому і захотів спробувати в білому кольорі. Так, з цієї сторони ззаду я вже повертаю. У нас е, знаходиться роз'єм для підключення кабелю. Далі кабелю живлення. Далі є роз'єм для підключення кабелю ю ес бі до комп'ютера. З цієї сторони у нас, так, до речі, у нас тут знизу вигляд ось такий у нього. Тут ми бачимо, зараз я тако на бік поставлю, ось такі прорезинові ніжки. чотири штуки. А ні, не чотири, а ну ладно, чотири штуки, дивіться. З цієї сторони раз, два, три, чотири. А тут ніжка якась така, якби не резинова, а пластикова. Тобто, якби спеціально так зроблено, не знаю для чого. Тут вказується модель самого принтера. В принципі, і самий лоток. Більше нічого такого особливого тут ми не мож-, не побачимо. З цієї сторони у нас органи управління, клавіша увімкнення, клавіша переключення Wi-Fi. Тобто його можна використовувати в режимі загальної мережі або в режимі Wi-Fi Direct. Е, інформація про мережу, клавіша. Далі клавіші копіювання, е, чорно-біла, кольорова і сервісна кнопка. Ось ми бачимо так. Зверху у нас є такий аркуш. Так, хорошо, добро, знімаємо зараз ми наші плівочки. Будемо їх отак робити. Так, ще покажу механізм, як виїжджає звідси лоток. Ось так, хоп. Тобто для того, щоб папір виїжджав після друку. Таким чином.
Тут у нас будуть показуватися рівні чорнил. Тепер вже можна показати цей принтер без плівочок. Досить стильно виглядає, акуратненько. Тільки одне переживаю за те, що він в білому кольорі, можливо, буде дуже видно всякі такі мілкі е- нюанси. Так, далі будемо зараз знімати процес е- першого налаштування. Так, ну що ж, розпочнемо е- заправку нашого принтера е- чорнилами. Відкриваємо відсік для чорнил. Перед цим необхідно відкрутити, розпакувати точніше оці бутилочки. Я їх вже розпакував. Відкручуємо ковпачки. Так, однією рукою трохи незручно, але нічого. Так, ковпачок відкрили. Далі <clears throat> тут є така у нас інструкція, що як потрібно робити, а як не потрібно робити. Дивимося Black, самий перший у нас колір. Відкриваємо і перехиляємо. Тут є пази ж такі, що важко помилитися. Подивіться, ось бачите. Так, як це навести фокус. Зараз покажу. Ось у нас пази такі. І такі ж самі пази ось до тут. Тобто, якби їх переплутати, по-інакшому вставити буде неможливо. Так, перехиляємо. Все, вставляємо. Так, пішов процес заповнення чорнилом. Ось наш звук такий. Якщо не помиляюся, процес заправки одного контейнера триває приблизно п'ятдесят секунд. На принтері є ось такі вказівники меж, до, до якої межі можна заправити. Так, дивимося. Все, тобто якби рух фарби закінчився. Тут ще якийсь залишок фарби трошки є. Я знаю, потім, можливо, ще долиємо. Так, закриваємо.
Все, закрили. Слідуючий колір у нас yellow, жовтий. Ведемо фокус. Відкриваємо. Процедура така ж сама. Беремо наш балон, перевертаємо і встановлюємо. Спостерігаємо. Якщо вам чути такий звук, якби заповнення, а ось опорожняється сама фарба. Що вам де видно? Так, щойно заправив повністю контейнер жовтим кольором, і як бачимо, залишок фарби трішки є. Тобто повністю контейнер, точніше повністю ємність у мене не випорожнилася. Знову ж таки закриваємо і переходимо до слідуючого кольору. Це у нас колір пурпурний під символом М. Так, як бачимо, пурпурний колір також у нас є залишок фарби. Контейнер повністю заповнений. Закриваємо його. Залишився у нас блакитний колір. Ось такий. Аналогічна процедура. Все. Процес розпочато, но, тобто там пишуть вроді як приблизно п'ятдесят секунд, то насправді це все швидше відбувається. Ось так. Так, закриваємо нашу нішу е, доступу до е, контейнерів з чорнилами, включаємо принтер. Так, чекаємо моменту, коли наша клавіша перестане мигати і засвітиться.
Так, бачимо, після першого вмикання індикатор увімкнення постійно світиться і світиться клавіша заправки чорнил. Що потрібно зробити? Необхідно оцю клавішу, клавішу відміни чи сервісну клавішу, як там правильно називається, затримати на п'ять секунд, щоб почалась заправка чорнилами. І ця заправка буде тривати приблизно одинадцять хвилин. Натискаємо. Відпускаємо. Так, все, процес заправки чорнилами почав відбуватися. Чекаємо. Після закінчення цієї процедури продовжимо. Так, чорнила фарби у нас закачалися. Дивимося, рівень чорного контейнера зменшився, ну, більше, ніж кольорових, оскільки чорний він у нас один, а кольоровий у нас аж три кольори. До речі, це що це за розлив десь? Так, ну що ж, розпочнемо завантаження паперу. Для цього висуваємо нашу частину цю, беремо папір, тобто так встановлюємо і відрегульовуємо ширину. Так, папір встановлено. Так, поки перший раз відключаємо після прокачки. Так, принтер вимкнули. Далі нам необхідно що зробити? Роздрукувати шаблон для перевірки сопел, для того, щоб побачити, чи не засмічено сопло друкувальної головки. Для цього що потрібно зробити? Натискуємо клавішу сервісу, її утримуємо і натискаємо клавішу живлення. Так, раз. Чекайте, як це, щоб зручніше було. Ось наша клавіша сервісна. Так, по ідеї зараз має роздрукуватися зразок сторінки, на якій ми зможемо побачити, як друкує наш принтер.
Тобто зараз у нас блимає індикатор. Він повинен перестати друкувати. Після розпочнеться сам друк сторінки. Перевіряємо. Так, роздрукувало хорошо, ніяких нюансів я не бачу. Все чудово. Так, було закачано а, з офіційного сайта Epson ось такий драйвер Epson. Прийняв ліцензійну, його запустив, після цього прийняв ліцензійну угоду, вибрав параметри, там зняв галочки про передачу там статистичної інформації і далі пішла. А, і треба було відмітити галочкою, що е, закачку чорнил закінчено. Натиснув далі і пішов процес встановлення. Так, що ми тут бачимо? Виберіть спосіб підключення. Підключати будемо через е, Wi-Fi мережу, в даному випадку через е, роутер. Так, на, вибираємо, нажимаємо далі. Так, здійснюється перевірка системи. Так, виберіть спосіб мережевого підключення. Так, підключити через тимчасове ю ес бі з'єднання. Ні. Підключення за допомогою кнопки ві пі ес. Давайте через цю кнопочку. Далі. Утримуйте кнопку ві пі ес. Так, нажав клавішу далі, ось з'явилося таке меню налаштування мережі. Тут і досі у нас індикатор Wi-Fi мигає, а ось тут висить таке діалогове вікно. Так, на роутері довелося натиснути клавішу ві пі ес, ось тут, якщо видно. Тобто в безпечний режим довелося перейти. Після цього а, принтер законектився з Wi-Fi мережею. Ось з'явил, засвітився такий індикатор верхній. З'являється таке діалогове вікно. Так, ну, <clears throat> принтер налаштовано. Включаємо його.
Зараз будемо його якість друку перевіряти шляхом роздрукування фотографії на різних видах фотопаперу. В основному у мене тут виробник Canon, тут двісті шістдесят грам, двісті десять, двісті шістдесят п'ять, Colorway двісті п'ятдесят п'ять і сто сімдесят грам. Є ще в мене ось така, такий папір сто сімдесят грам і двісті грам, це а чотири формат. Так, є фотографія. Зараз встановлюємо, поставимо таку. Беремо перший зразок, папір глянцевий, встановлюємо і пробуємо друкувати. Ось так виглядає десять на п'ятнадцять листок паперу, встановлений цей принтер. Ось наша фотографія. Так, запустив програму Epson Photo Plus. Вибираємо фото. Перший раз тут нею буду користуватися. Формат десять на п'ятнадцять. Окей. Так, вибираємо фотографію. Є вибраний розмір, вибрано, без полів, джерело подачі, тип паперу, якість друку беремо високу і нажимаємо почати друк. Оцінюємо звук його роботи. Ось так працює принтер. З такою швидкістю він друкує. Ось. Так, фотографія виїхала. Зараз акуратненько попробуємо її дістати руками, щоб вона, можливо, її зразу не бажано брати. Так. Ну ось можете оцінити якість фотографії. На комп'ютері вона більш світліша. Реальна фотографія трішки темніша. Можливо, якось так поставимо. Ось так. Наступний зразок у нас папір Semi-Gloss. Вже щільність його двісті шістдесят грам.
Наша фотографія. Також вибираємо якість друку висока. Натискаємо почати друк. Очікуємо. Так, процес розпочався миттєво. Так, фотографія готова. Знову ж таки звіряємо. Ось наша фотографія на комп'ютері, а фотографія на фотопапері. Ну, звичайно, на комп'ютері вона якось виглядає світліше, але якість фотографії мені подобається. Так, ставимо на місце. Ось так роздрукували. Слідуючий зразок у нас буде фотопапір е- з щільністю двісті шістдесят п'ять грам. Е- Glossy два. Так, фотографію обрано. Починаємо друк. Так, фотографія готова. Теж можемо порівняти. Якість мені подобається. Так, наступний зразок, мабуть, візьмемо також Canon. До Colorway ми доберемося в останню чергу. Так, фотопапір з щільністю сто сімдесят грам. Пускаємо таку фотографію на друк. Так, є готова фотографія, оцінюємо на комп'ютері і роздруковано. Так, наступним використаним фотопапером буде у нас папір від Colorway двісті п'ятдесят п'ять грам. Суперглянцевий Premium High Glossy. Так, фотографія роздрукована. Зрівнюємо. Гарна якість фото.
Дуже подобається. Запустили на друк формата чотири, ось такий фотопапір з щільністю сто сімдесят грам, матовий папір. Вирішив роздрукувати такий колаж ось. Подивимося, що вийде. Якість фотографії, папір у нас матовий. На папері, звичайно, воно все виглядає трішки темніше. Тим не менш, якість фотографій не може не радувати око. Ось на такому папері я роздрукував цю фотографію. І от напроти кожного виду паперу я розташував фотографії, які були роздруковані. Ось так. Так, ну взагалі принтером задоволений. Рекомендую його до покупки. Є з чим порівняти, були Canon, H P. На даний момент часу, в принципі, йому всього-навсього другий день. Питань немає. Всім дякую за увагу.